Не поїхала на побачення з чоловіком, який не захотів викликати мені таксі. Багато жінок написало, що я нахаба. Вірно, я поступила.
Ну, давай я тобі задам питання. Скажи, це ж не було питання грошей, правильно?
Абсолютно ні.
Я це зрозуміла.
Абсолютно.
Я зрозуміла, що це не було питання грошей. Тому називати тебе меркантильною – це глупо, тому що ми тут кажемо про цінності, про вміння чоловіка турбуватися. Чоловік на старті відносин і чоловік навіть через місяць відносин, і через півроку відносин, це може бути на рівні вкладу зовсім інша людина. Взагалі чоловік з різними жінками може бути різним. Дуже багато від жінки залежить, який чоловік у стосунках. Я би поїхала особисто. Чому? Тому що, знаєш, в мене немає дна, де я б дожила до моменту, що я вже не можу сама. Я себе просто до цього дна не довела. Я розумію твій тоді стан. Це ж був крик душі, правильно? Це вже просто я замахалась все робити сама і сама ще й таксі викликати. Але можу тобі сказати, що один конкретний чоловік не має відгрібати так за всіх тих, хто зробив так, що ти все сама, <laughs> розумієш?
Згодна.
Але я розумію ті твої емоції.